школах. Книжковий кошик уже розповідав про розстріляний мистецький український ренесанс. У тридцяті роки ХХ століття репресій зазнали українські поети, прозаїки, художники, науковці, режисери. Минулого року окремою книгою вийшли «Золоті рядки репресованої української драматургії». Ця ошатно видана книга з'явилася минулого року у донецькому видавництві «БАО». До неї увійшли драматичні тексти письменників, знищених радянською владою у тридцяті-сорокові роки минулого століття. У кожного із драматургів був свій трагічний життєвий і творчий шлях. Мирослав Ірчан, студент Карлового університету, член ка пе бе у, керівник Харківської літературної організації «Західна Україна», був розстріляний тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на Соловках. Разом із ним розстріляли там і Миколу Куліша, одного із творців театру «Березіль». Цього ж року за невідомих обставин безслідно зникає Іван Микитенко. Людмила Старицька-Черняхівська, донька відомого письменника і драматурга, у віці шістдесяти двох років була заарештована за причетність до спілки визволення України. Помре вона тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли її вестимуть у товарному вагоні до Казахстану. Спиридон Черкасенко після утисків на батьківщині емігрує і помирає тисяча дев'ятсот сорокового року у Празі. Саме за фактом передчасної смерті і об'єднано у цій книзі твори п'ятьох дуже різних стилістично й ідейно драматургів. Людмила Старицька-Черняхівська творила на засадах неоромантизму, тому в центрі її драм видатні історичні постаті. У цій книзі вміщено драму Іван Мазепа. Попри те, що присутність Івана Микитенка у цій книзі досить суперечлива, оскільки його вважають причетним до знищення Куліша і Курбаса, тут представлено його найкращу п'єсу «Соло на флейті», яку, на думку літературознавця Юрія Шевельова, написано із талантом і блиском. Творчість Куліша репрезентують знані тексти Мина Мазайло, Народний Малахій та Патетична соната. Спиридон Черкасенко – представник символістського напрямку в українській драматургії. Його трагедія «Про що тирса шелестіла» була поставлена у першому українському зразковому театрі Харкова тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Чому добре, що такі книжки виходять? Зовсім не для того, щоб а, а, співати і, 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 і оплакувати свої болі, а, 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 а з одного боку, а для того, щоб а, ми знали, чиї ми сини, чиїх батьків діти, і знали, що з цими батьками робили, і знали, коли сьогодні починають говорити, а сьогодні говорять про те, що української драматургії нема, звичайно, нема, в тій мірі, в якій, в якій вона мала би бути, оскільки вона була перервана свого часу, були перервані напрямки. Якщо знову не розстріляють, сподіваємося, що цього не станеться, то є, є коріння, з якої сучасна українська драматургія може вирости.
Наша наступна книга, якби вона з'явилася друком у Європі, була би звичайним явищем. Ну, вів журналіст протягом шести років авторську колонку в одній із газет. Ну, вийшли ці колонки окремою книгою. В чому, власне, новина? Але то у Європі, а в Україні до «Богородиці в синагозі» Віталія Портникова подібних книг справді не було. Авторські колонки Віталія Портникова, які сам автор називає есеями або щоденниками, виходили з двохтисячного до дві тисячі шостого року на сторінках українського тижневика «Дзеркало тижня». Не можна сказати, що жанр авторської колонки новий для української преси, але, як виявилося, всі ці колонки або були написані письменниками, або ж мало чим відрізнялися від простого переповідання новин. Як пояснює Віталій Портников, йому було важливо виробити в українській журналістиці жанр особистих реакцій на політичні і суспільні події. Було важливо не повідомляти, а осмислювати. Зібрані воєдино у книзі, видані цього року харківським видавництвом «Акта», тексти Портникова набули ще більшої об'ємності і цілісності. Заголовки його колонок однослівні, це може бути назва якогось міста чи чиєсь прізвище. Кожен текст присвячений або якійсь відомій людині, або численним подорожам, з яких, здається, і складається життя журналіста Віталія Портникова. Але за цим першим враженням виникає друге. Всі ці портрети і подорожі є лише відправною точкою для глибших висновків і паралелей.
двохтисячний - дві тисячі шостий роки – це роки досить стрімких змін в Україні, досить серйозних ілюзій і, до речі, досить стрімких змін в Росії, де я тоді більше знаходився. Бо це якраз був час становлення нової російської влади і краху старої української влади. І та, і в тій, і в іншій країні була величезна кількість ілюзорного ставлення до світу і разом із цим абсолютного нерозуміння, що відбувається навколо них.
У цій книзі дуже багато цінних думок про те, якими мають бути професійна журналістика, державна політика, моральна культура і по-справжньому незалежна Україна. Більше думок Віталія Портникова уже за кілька хвилин у рубриці «Книжковий гість». Необхідні книги завжди мають бути поруч. Саме тому, якщо вам потрібна книга на будь-які випадки життя, ви, звісно ж, прямуєте до найближчої, найрізноманітнішої, найзатишнішої харківської книгарні із такою книжковою назвою «Букс». Велика кількість книжок на великій території, подумайте ви, як тільки війдете до книгарні. І справді, асортимент дому книги «Букс» складає понад сорок тисяч найменувань. Подарункові видання, мистецька література, енциклопедії та довідники, путівники та географічні карти – корисна література для щоденного вжитку. Звісно ж, художня література.
Проза, поезія, фантастика, історична література, детективи, документалістика. А ще література наукова та професійна для педагогів, економістів, філософів, менеджерів, психологів, програмістів, лікарів. Широкий вибір у Буксі і дитячої літератури – від усім відомих класичних творів до дитячих книжкових новинок. Популярні сьогодні електронні та аудіокниги ви теж відшукаєте у домі книги «Букс». Серед додаткових послуг магазину накопичувальна система знижок, подарункові сертифікати, виконання індивідуальних замовлень клієнтів, комплектування бібліотек усіх рівнів, книжковий інтернет-магазин. Дім книги «Букс» належить до магазинів клубного типу. Ви можете тут не лише придбати необхідні книги, але й поспілкуватися з друзями, почитати цікаву літературу, отримати поради кваліфікованих спеціалістів. Окрім того, у «Буксі» ви можете зустрітися з улюбленими письменниками та потрапити на презентації книжкових новинок. Дім книги «Букс» знаходиться у самісінькому центрі Харкова за адресою вулиця Сумська, п'ятдесят один. Телефони книгарні сімсот чотирнадцять нуль чотири сімдесят, сімсот чотирнадцять нуль чотири сімдесят один. «Букс» – дім, де живуть книги. Професія журналіста – не боятися казати людям правду навіть у найкритичніші моменти. Очевидно, саме цим професійний журналіст відрізняється від політика і журналіста непрофесійного. Саме так характеризує особливості своєї професії український журналіст Віталій ПОРТНИКОВ. Напевно, якби в Україні проводилося опитування із головним запитанням, кого ви вважаєте найоб'єктивнішим журналістом, ПОРТНИКОВ би увійшов до першої п'ятірки. Свого часу Віталій ПОРТНИКОВ закінчив філологічний факультет Дніпропетровського національного університету та факультет журналістики університету Московського. Дописує в російські, польські, білоруські, балтійські ЗМІ. Сьогодні Віталій ПОРТНИКОВ – головний редактор телеканалу ті ві ай, ведучий програми «Правда» Віталія Портникова, оглядач Радіо Свобода, автор численних колонок в українських газетах, журналах та інтернет-виданнях, постійний експерт із питань українських медіа, політики, ес ен де та країн Центральної і Східної Європи. У день харківської презентації книги Віталія Портникова журналіст виступив у розмові із книжковим кошиком ще й експертом із питань літератури.
Читання книги – це, якщо хочете, тренування для будь-якої мислячої людини. Я при всій своїй там любові до кінематографу, до театральних вистав вважаю, що людина, яка читає, вона інакше зовсім мислить, ніж людина, яка не читає. Тому що, звичайно, є просто різниця між розумовими і, якщо хочете, естетичними почуттями. І книжка, поза сумнівом, є не просто естетичною насолодою, вона ще, якщо хочете, є якими, якоюсь таблеткою, таблеткою життєвого досвіду, який може бути інакше не набути. Ну, тому що людина живе одне життя, а їй завжди хочеться прожити п'ятдесят, сто. І немає такої фізичної можливості. Єдине, що дає таку можливість, це книга.
Ваша книга «Богородиця в синагозі», яка сьогодні презентується у Харкові, це книга ваших колонок авторських, які виходили в газеті «Дзеркало тижня». Як взагалі народжується авторська колонка, що стає поштовхом до написання її?
Я думаю, що все ж таки це не зовсім авторська колонка, тому що авторська колонка в своєму класичному вигляді, якою я там займаюся кожного дня, умовно кажучи, це коментар сьогодення. Такий живий коментар, в якому є і відгук на подію, і намагання її якось узагальнити, і спроба пояснити, що буде далі. Це класичний такий політичний або соціальний коментар. А авторська колонка ось ця – це насправді такий щоденниковий запис. Це зовсім інший жанр. Його практично не було в українській публіцистиці, він існував там де завгодно, в німецькій публіцистиці, в польській, французькій, тільки не у нас. І тому в мене була така ідея, щоб цей жанр відтворити в наших умовах. Це більш узагальнене сприйняття світу, над яким думаєш набагато довше, ніж над такою, я б сказав, класичною газетною чи журнальною авторською колонкою, тому що в тебе має бути щось за плечима, якийсь досвід, якесь почуття, якась емоція. Тут фактично література зустрічається з журналістикою. Коли література зустрічається з журналістикою, тоді народжується публіцистика.